Вітаю, друзі. Ну що, новини не дуже добрі. Трамп заявив, що Путін не припинить війну, бо вважає, що він перемагає. Про це повідомляє Wall Street Journal з посиланням на європейців свої джерела в Білому домі. Так, Путін вважає, що він перемагає. В голові Путіна вже були Київ за 3 дні, але Путін поки бачить, що його не можуть зупинити на фронті, стабілізації немає. На тлі цього з'являється ще одна інформація, що наступний етап переговорів між Україною та Росією пройде Ватикан. Wall Street Journal теж про це повідомляє з посиланням на свої джерела, а також про це повідомляють і різні інсайдери. Давайте відверто. Путін хоче воювати. Про це говорить Трамп. Одночасно будуть проведені перемовини, які відверто не дадуть ніякого результату. Ну, тому що, верніше, результат буде. Він буде відсутній. І результат цих перемовин можна передбачити. Це звичайне затягування часу, яке вигідно Росії і не несе ніякої користі Україні. Тому погоджуватись на переговори та брати участь в них можна. А от сподіватися на щось не варто. Погоджуватись треба, тому що інакше нас звинуватять, що ми не хочемо проводити переговори і досягати миру, а ми такі злобні, воєнні і все інше. Імітація бурхливої активності сьогодні дуже популярна в світі. Тому, ще раз кажу, проводити ці перемовини і погоджуватись на участь в них можна. Але не варто бути наївними дурнями і сподіватися, що Путін на цих перемовинах скаже: ну, ми готові, закінчимо війну і все, навіть по лінії боєзіткнення. Не про те, що він виводить війська, він не хоче навіть закінчувати по лінії боєзіткнення. Чому? Тому що дійсно впевнений, що він переможе. Бачачи недолугі дії влади, яка не може забезпечити війська ані особовим складом, ані дронами, ані скидами, ані мінами, ані чим іншим, Путін думає: ха, вони настільки тупі, що не готові своє військо забезпечити всім необхідним. Буду воювати далі. І отут є проблема, тому що нашій владі варто не тільки приймати участь, брати участь у переговорах, а ще й займатися проведенням мотиваційних кампаній українців, займатися реальними змінами в економіці, займатися справедливою мобілізацією замість бусифікації, забезпеченням ЗСУ дронами, мінами, скидами, всім необхідним для проведення війни. А ще треба займатися боротьбою з корупцією, навіть якщо це боротися з оточенням Зеленського, з 5-6 успішними менеджерами, з тими, хто сьогодні Стоїть в черги в салонах з елітними автомобілями або купує на Печерських пагорбах та в Конча-Заспі нові домівки, сидячи в Кабміні, в Офісі президента або Верховній Раді в фракції «Слуга народу». Наприклад, як це було з Халімоном, який купив, ми пам'ятаємо, заступник голови фракції «Слуга народу», на початку, до речі, повномасштабного вторгнення собі домівку на Печерських пагорбах за гроші, які не може пояснити, звідки в нього. До речі, він і оформив це на свою співмешканку, якій теж не було грошей. Але не хвилюйтесь, з ним все добре. Він уникнув відповідальності і нормально собі користується цією автівкою, що показує, якщо ти лояльний Зеленському, то можеш займатися чим завгодно, робити що завгодно, навіть не тільки общіпувати гусей, а й сношати їх. Тобі за це нічого не буде. Але нічого не буде, якщо не робити необхідні дії. Наприклад, забезпечувати зброєю армію. Бо це якась дивна ситуація. Всі розуміють, що Путін просувається, а влада не змінює ситуацію. А може, влада не хоче, а просто неспроможна? Тому ми будемо спостерігати, як будуть і далі тривати безперспективні зустрічі з росіянами, і не буде робитися те, що необхідно, і ворог, повільно, але буде просуватися вглуб України. Бо якщо б влада була спроможна на інше, то вже б робила. До речі, вже сьогодні в нас є величезна кількість проблем з фінансуванням армії, а ще у нас є проблеми з тим, що, наприклад, про це заявив Білецький в інтерв'ю Бутусову, Міністерство оборони, яке створене для того, щоб забезпечувати Збройні Сили України, з початку року не надало за перші місяці ніяких дронів, наприклад, третій штурмовій. І не лише третій штурмовій. Постійні заяви про те, що необхідно зібрати знову гроші на дрони, реби, рери. До речі, на реби зібрали тільки, фінансує держава тільки 10%. Для розуміння, РЕБ – це те саме, що шолом або бронежилет. І от уявіть собі, на позиції знаходиться рота 90 людей. З них тільки у 9, у 10% є шоломи і броніки, а у інших немає. Це про реби. Розумієте? То влада так ставиться до цього чому? Тому що представники влади не воюють, їх друзі, родичі, бізнес-партнери, колеги. Ну, не тільки Баканов, Трухін або інше, але вони теж не воюють. Може, тому і ставлення, бо якщо б, наприклад, в підрозділі з'явився Баканов на нулі, я можу забитися на будь-яке парі, миттєво там би з'явилися реби, рери, дрони, вибухівка, снаряди. Зеленський би забезпечив. На жаль, в нас немає стільки Баканових, щоб поставити їх у всі підрозділи, але і Баканов не служить. І оце величезна проблема. Окрім того, треба звернути увагу ще на один момент. У нас багато хто впевнений, що війна якось там закінчиться. Але ще раз, Путін просувається. Навіщо йому закінчувати війну? І нам треба щось змінювати. Змінювати, бо інакше закінчиться все дуже погано. Погано для України в першу чергу. Бо сьогодні ми спостерігаємо, як Америка не дуже активно нам допомагає. Так, допомога, яка підписана ще Байденом, триває, йде, але вона от-от закінчиться. І що ми будемо робити далі? Чи є план у нашої влади? Щось мені підказує, що плану немає. Хочу пояснити для всіх тих, хто сподівається на диво. Дива не буде. Тому треба що робити? Давайте по черзі. Перше. Треба відверто сказати державі, вийти, це повинен робити Зеленський, що 5-6 успішних менеджерів не спроможні привести Україну до потрібного результату. Єдине, що вони можуть, це спостерігати, як росіяни повільно просуваються, як росіяни повільно захоплюють наші території і вбивають українців. Це відбувається. Друге, треба визнати, що якщо нічого не змінити, то це край негативна стратегія, яка не несе Україні взагалі ніякого позитиву і ніяких перспектив. Тому змінюйся або зникай. І тут треба або менеджерам цим змінитися, або зникнути. Вони щось нічого не роблять. І розумієте, тут ще один момент. А що робити громадянам України? Громадянам України треба пам'ятати, що тут треба підтримувати всіяко ЗСУ. І якщо вони не хочуть цього робити, вони просто підштовхують країну до програшу війни. Тому, коли я кажу і закликаю, що треба донатити на ЗСУ і приєднуватися до ЗСУ, то це безальтернативна історія. Я розумію, що це багатьох лякає і багатьом не подобається, але іншого варіанту немає. Буде ще зустрічі, будуть ще перемовини, але якщо ворога не зупинити на фронті, Путін і далі буде впевнений, що він може перемогти Україну. Якщо українці не готові захищати свою країну, вони її втратять. А разом з ними втратять і ті, хто готовий. Але менше. Войовнича меншість, яка сьогодні віддає життя і здоров'я в ім'я України. Разом з тим хочу додати, ситуація не настільки погана, як багатьом здається. Ні. Ми можемо зупинити ворога. Ми маємо такі можливості і ресурси. Але для цього треба кардинально змінити ставлення до війни. Якщо цього не зробити, результат передбачуваний. І він точно не задовольнить тих, хто хоче жити в Україні, а не в українському федеральному округу Росії. Робіть висновки, пане Зеленський. Робіть висновки, панове громадяни України. Бо якщо змін не відбудеться, Україна може зникнути. І це не лякалка, це страшна перспектива, на яку не варто закривати очі. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео. Дякую, що активні, а не пасивні. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.